Знову на каналі Магія мого саду. Вітаю вас біля дерева персик, як я вже озвучив, персик плодоносить на однорічних пагонах минулорічних. Тому наше завдання полягає в тому, щоб ми виростили, врожай отримали і виростили молоді пагони на наступний рік. Персик ще має таку особливість, що він не скидає врожай, тому нормувати приходиться вручну і обрізкою. Для того, щоб правильно обрізати персик, персик ріжеться багато, десь 80% деревини викидається. Бо якщо ми будемо жаліти, шкодувати, то у нас вийде втеча врожаю на периферію. Дивимося, тут гілочка, ось вона. І тут один, два, це все вже стара деревина. Ось воно пускає молоді пагони, і врожай у нас аж тут. Це більше метра. Так само наступна гілка, дивіться, де ж врожай, молоді пагони. Так, був зріз, пустило кілька пагонів. І ось це все вже практично непродуктивна деревина. Наша задача полягає в тому, щоб ми поробили заміщення. Тому зараз потихеньку будемо обрізати. Скажімо так, як тут, бачите, ця гілка. Це все стара деревина. От молодий пагін, ось молодий пагін. А нам потрібно, щоб вони були десь ось тут поближче. Так ось. Ось. Тому нам потрібно його обрізати. Ось таке це деревце є. Зараз я трошки обріжу. Бачите, таке воно тут теж експерименти проводив. Було, по-моєму, веретено, потім на чашу, потім пробую знову на веретено. Ну, ось таке. І приступаємо до обрізки. Всі молоді гілки вже можуть бути пагони на заміщення. Ось три бруньки, дві лишаємо. Будемо старатися, щоб йшло на заміщення. Можемо потім тут обрізати. Віці на заміщення, цей на заміщення лишаємо. Ця сторона, що ми тут можемо зробити? Тут зрізали, зрізаємо на заміщення. Отак. Кілька бруньок. Ця гілка. Що там відродить, потім будемо з цього вибирати, що тут відродить. З цього будемо вибирати, обрізати його на заміщення. Наступна гілка. Так, ось що я показую, що вона оголена. Краї чуть перерізаємо.
Далі пішло, пішло, пішло. Тут не знаю. Ось цей пагін. Бачите? Він тонкий, ріжемо його на три бруньки на заміщення. Цей пагін тонкий, забрали на заміщення. Далі пішов пагін. Ось ця гілка йде велика. Бачите, велика гілка йде. Ось так. Ось так вона сюди пішла, сюди пішла. Цей рік ми залишимо її на плодоношення, а з цієї будемо різати бруньки на заміщення. З цієї і, можливо, з цієї. Ось ідуть дві бруньки в горизонтальному положенні на заміщення. Маленька коротенька гілка. Це так само на заміщення. Маленька коротенька гілка. Ці трошки прирізаємо. Бачите? На плодоношення. Тонка гілка, лишаємо один плід. Тут ще коротше робимо. Ось так, бачите, ця гілочка обрізана на заміщення. Так, дві гілки обрізані. Так, ось ця гілка у нас іде, я щось шкодував, шкодував, пішла у нас униз. Вона має один молодий пагін і другий. Зараз ми такої обріжемо повністю. Так, бачите, забрали ми цю гілку, залишились молоді пагони. Цей перерізали на заміщення. Звідси підуть пагони і дасть гілочку. Якби в класиці нам прийшлося, скажімо, з цих гіляк вибирати котру на заміщення, ту, що ближче сюди, ми б зрізали так на дві бруньки на заміщення, це залишили на плодоношення. Дана наступна гілочка, бачите, от вона тут теж йде від цих, проходить сюди, сюди йде, сюди йде. Піднімаємося. Так, був зріз. Дав нам гілку, дав нам гілку. Так? Якщо би в класиці, то нам потрібно цього року цю зрізати на заміщення, яка йде ближче до стовбура, цю залишаємо на плодоношення. Прирізали, залишили, потім нормуємо тут врожай. Між персиками має бути потім 5-10 см, 15. Вона не є товста. А цю, ну, лишаємо цього року на плодоношення. Але в класиці на 2-3 бруньки. Ось ця гілочка з цієї сторони. Так, ось вона. Ми маємо ростові, ростові.
Ріжемо на заміщення. Ця маленька, я не знаю, як буде там. А цю поки що лишаємо на плодоношення, але перерізаємо. Бачите, це все стара деревина, на ній мало, аж на молодій тут. Ну, ми перерізаємо так. По ідеї мали би обрізати повністю. А тако я зріжаю, цього року воно відродило. От я забрав, лишив на заміщення, буде розвиватися нормально. Тут маленька гілочка. Прирізаю її на заміщення. На заміщення. Все, що маленьке, все, що тоненьке, лишаємо на заміщення. Це відплодоносить, потім відріжемо, чи там, чи там, де буде потрібно. Маленькі гілочки в тіні. Ріжу на заміщення. Зрізав на заміщення. Бачите, бо врожай тікає на периферію. Та тут і не буде. Це відрізаємо повністю. І залишили. Так само це зрізаємо. Трошки жалів минулого року, бачите, які пагони пішли у нас. Ну, зараз я трохи пообрізаю і покажу вам результат. Зрізано буде багато. Так, був зріз. Бачите, пішло вже оголення деревини. Ну, це не минулорічний, минулорічний у нас аж тут. Знову зріз був. Знову зріз був, бачите? Ось. І в нас тільки ось молода деревина пішла. Можемо ще залишати цього року, бачите ось. А можемо зрізати на заміщення. Зараз будемо дивитися. Цю зрізав на заміщення. Цю лишив на плодоношення, хоча її теж бажано б зрізати. Тут є у нас пару персиків. Наступна гілочка. Якби класика жанру, да? Скажімо, був зріз. Дало нам два пагона. Нормальні, хороші, як олівці. Який нам лишати на заміщення? Ось цей зрізаємо на заміщення, бо він ближче до стовбура. І на наступний рік отут обрізаємо. А цей на плодоношення. Цей на заміщення, рогатка у нас вийшла. Цей на плодоношення. Прирізаємо. Чуть-чуть. Так, ось дивимося. Бачите, у нас був зріз, дало пагони, вони відродили, молода деревина аж тут і ось тут. Перед тим був зріз тут.
Ця гілка пішла на заміщення, тобто зріз і зріз. Зріз дав два пагони ним, так? І йшла гілка. Молоде чи на плодоношення, чи вже потім на наступний рік. Що ми зараз робимо? Зараз тут обрізаємо, це викидаємо, цю прирізаємо на заміщення, цю залишаємо на плодоношення. Розумієте, да? От зріз, дав два пагона, зріз і зріз. Ці пагони вже відродили, втекло на периферію. Просто тут троянда, дуже зручно. І тут на периферію, це вже третій чи четвертий рік. Значить, нам ми просто ось тут зараз відрізаємо і викидаємо. Так, ось такий получився у нас персик. Я його трохи обрізав, позабирав лишнє, бо минулі роки шкодував. І то бажано його обрізати ще більш жорстко. Десь 80% персика треба забирати, не жаліти. От. Все, що ви бачите, такі дрібненькі, якщо є дрібненькі гілочки. Ну, хтось каже, обрізати їх повністю, не залишати. Я залишаю, але роблю на зворотній ріст. Тобто, якщо воно тоненьке, маленьке, прирізаю, щоб воно давало молоді пагони. Ось так. Тут, бачите, пропустив. Отако. От лишається раз, два, три. Тут буде пару плодів, міг би. От. Є заміщення, заміщення. Дякую за увагу.